Як попередити тривожність у дитини? Звісно, це перебувати в такий момент з дитиною і сказати, Я з тобою, все в порядку, але іноді діти бувають дуже чутливими і вони, наче екстрасенсорно, щитують ваш стан. І якщо ви в цей момент насправді також тривожитесь, то дитина насправді ту вашу внутрішню тривогу, отой вулкан переживань, що є всередині батьків. Може також щитувати. І у ті, я з тобою, я тебе підтримую. У ці слова вони можуть бути не про що? Більш того, дитина може ці моменти відчути, що насправді я взагалі не можу ніяк впоратися ні з чим таким, тому що навіть батьки не можуть впоратися. І це може породжувати в дитині таку депресивність, тому що все в життя. Постійна тривога, постійні проблеми, навіть якщо дорослі не може з цим справитися, то що ж я? І тому висновок очевидний, що в цьому випадку робити самому, самому стати нетривожним і цей стан транслювати дитині. І тоді, навіть дуже чутлива дитина буде насичуватися вашим спокоєм і дійсно отримувати підтримку. А не оте замітання тривоги під килимок, яке, на жаль, може статися, якщо батьки самі тривожні, це про так зване контейнерування тривоги. Це канал Сублімната, Тут багато про психологію. Підписуйтеся до зустрічі.